Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Загарбники не полишають спроб прорватись на Запоріжжі. За добу на Гуляйпільському напрямку Сили оборони зупинили три штурми біля села Новопіль. Рашисти двічі атакували і на Оріхівському напрямку. Наші захисники відбили атаки. Росіяни вдарили шахедами по Запорізькому району. Поранено п'ятдесятивосьмирічну жінку та тридцятирічного чоловіка. Зруйнований приватний будинок, пошкоджені господарські споруди та автівка. У Кушугумі загорівся газопровід. Крім того, терористи здійснили двадцять один авіаудар по населеним пунктам Запорізької області. На Запорізькому напрямку бійці сто вісімнадцятої О М Б Р взяли у полон окупантів. Обмінний фонд поповнився ще двома рашистами, аби скоріше обміняли на наших воїнів. тридцять три роки на захисті країни. Сьогодні День С Б У – це одна з ключових ланок сил оборони нашої держави. Вітаємо зі святом всіх співробітників. Дякуємо за захист. Під окупований Токмак росіяни завезли найманців африканців. Темношкірих тримають у таборах по посадках, але місцеві зустрічають їх біля магазинів. Ось таке поповнення армії Ерефії. Набивають сверхм'ясну армію новим м'ясом, яке в Україні живе ну дуже недовго. Розробляв та продавав шкідливе програмне забезпечення. У Запоріжжі судитимуть хакера, який допомагав злодіям викрадати дані з пошт, банківських карт, криптовалютних гаманців. За скоєне хакеру загрожує до трьох років позбавлення волі. Магазини, салони краси, навіть православний храм. На ТОТ Запорізької області рашисти опублікували перелік нерухомості, яку націоналізують, тобто вкрадуть у українців. Тільки в Бердянську загарбники оголосили вісімдесят об'єктів нерухомості такими, що не мають господаря. Незабаром лаптяногі хочуть приписати ці об'єкти собі. сімсот сімдесят тисяч гривень автоподатку отримали місцеві бюджети Запорізької області. Найбільшу частку сплатили юридичні особи п'ятсот шістнадцять тисяч гривень, а фізособи перерахували двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень. Ставка податку незмінна – двадцять п'ять тисяч гривень на рік за кожне елітне авто. На окупованій Запорізькій АЕС рашисти провели спартакіаду. Її ініціював так званий директор станції Юрій Чернічук. У програмі волейбол, футбол, шахи та настільний теніс. Українські підлітки біля напханих окупантською зброєю реакторів. Вбивча логіка русаків. Потрощені будинки, машини, вирви у подвір'ях. Бійці сто восьмої бригади тероборони показали наслідки ворожих бомбардувань одного з прифронтових сіл на Запоріжжі. Узький мір несе тільки руйнування та смерть. Знищив віковий дуб. Поблизу Вільнянської громади екоінспектори затримали чорного лісоруба. Той без дозвільних документів спилив дуба діаметром сімдесят сантиметрів. Екологи оцінили шкоду, завдану довкіллю, у суму понад тридцять п'ять тисяч гривень.
Запорізькі теквондисти здобули дванадцять медалей на чемпіонаті України серед кадетів. Чемпіонські титули отримали вихованці ДЮСШ «Майстер Січ» Микола Севериненко та Олександр Трачук. Вони увійшли до складу збірної, представлятимуть Україну на чемпіонаті світу у вересні в Арабських Еміратах. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.